У США нарешті таки відреагували на удар Росії по столиці, як саме про що говорять підсумки саміту g 7 і чого очікувати тепер від саміту НАТО? І чому це взагалі Келох вирішив раптово їхати до Олександра Лукашенка? Про це сьогодні говоримо разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати! Так, доброго дня. Хочеться, звісно, спершу почати з ось цієї новини стосовно того, що Келох планує найближчими днями відвідати Білорусь, аби зустрітися з Лукашенком. Дійсно, нам це не почулося. Про це пише зокрема Reuters. і тут якраз таке видання цитує, що це може стати кроком, який може допомогти запустити процес мирних переговорів. Хочеться почути ваш коментар, як взагалі це розуміти, Причому тут Лукашенко, який залежний по суті і від Росії, і від Китаю, як він причетний може бути. Буде до мирних переговорів. Як ви це розцінюєте? Ну я думаю, це зовнішня оболонка. То знаєте, ми думаємо все, що пишеться в пресі, і те, що говориться офіційно на словах, публічно, воно має стосунок до реальності. Я не виключаю, що там буде зовсім інша розмова пов'язана з тим, щоб Лукашенко і не думав підтримувати Путіна. Ну, наприклад, там же навчання починається цей захід, так? щоб не давав базу для атаки на європейців або на Україну. Може бути попередження, що будуть зробити. Ну якісь пряники йому, звичайно, ну, звичайно, що тут же ж ми повинні розуміти роль, та значення Білорусі, Білорусь це фактично єдина країна в Європі, яка залишилась, ну, таким плацдармом для росіян. І відкриває їм такі оперативні простори на Литву і на країни Балтії і на Польщу. І тому американці не публічно вже зустрічалися з Лукашенком. Там, в принципі, контакти завжди були. Якщо не помиляюся, на початку року, одразу ж після о, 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 інаугурації Трампа, там теж була якась розмова. Тому. Оскільки Лукашенко достатньо обережна людина, все ж таки, і розуміє, що ну він звичайно бандит та покидьок, але математику знає, що яка відстань від кордону, наприклад, до Мозирського НПЗ, яке раптом можна втратити з різних обставин, тому що я думаю, що після того, що СБУшники показали майстер клас що можна зробити з країною, такою як Росія. То з такою країною, як Білорусі, можна те саме зробити такі значно гіршими результатами саме для Білорусі, і тому я думаю, що ну це таке моє припущення. Я не думаю, що там саме питання про мир буде говоритися, тому що в дійсності він не, не має ніякого впливу на цей процес сам на півзалежному стані від росіян та китайців, а, але а, може щось через нього передадуть я цього не виключаю. Він може бути якимось іншим посередником, який може спілкуватися з Кремлем, тому що немає, наприклад, прямого контакту, може інший канал може бути, тобто тут багато варіантів можна розглядати, але те, що я погоджую, що офіційне формулювання, що якісь розмови про мир між Росією та Україною, ну тут точно не йдеться. Ну, дійсно, ви так підмітили, що можливо це буде інший канал зв'язку, тому що бачимо останні декілька місяців. Вітков не їздить до Москви. Щось там все одно змінилося раптово, плюс там США перенесли зустріч з Росією. Здається, посольство мали говорити знову про посилення відновлення їхніх відносин, але знову це все переноситься. Тобто, чи є якісь такі ключові для вас деталі і точки у відносинах США та Росії, як зараз змінюється і от цікаво, чого ж все-таки Вітков туди не їздить. Ну, це вам відповідь на запитання: що треба дивитися не надії, не точніше, не те, що говорить Трамп. Тому що Трамп говорить зазвичай не для українців і не для зовнішнього світу. Він говорить для власних виборців. Тільки вони для нього варті уваги. Треба дивитися на дії. Ви правильно помітили, що немає відкафу. ну, значить, немає про що говорити. Росіяни висувають абсолютно нереальні умови, які американці може, і хотіли, але виконати не можуть. Ну не може там Трамп віддати чотири області України Росії, так не може Трамп заборонити Україні, наприклад, бити по території Росії чи скорочувати армію. От і от такі самі ознаки, те що росіяни жалілися стосовно того, що саме за ініціативи американців припинилися фактично контакти. Це говорить, що немає про що говорити в дійсності, що все ж таки американці все більше більше відчувають, що е, такі контакти стають токсичними для них, тому що Путін е, е, крутить е, е, американцями, так замазує українською кров'ю. А е, це погано впливає на внутрішню політичну конюктуру для Трампа тому, що саме республіканці більше задають запитань: а навіщо ну як ти себе поводиш щодо Путіна? Як ти, чи ти виглядаєш ти сильним лідером? І тому тут я думаю, це якраз ознаки того, що там не все так красиво, як публічно заявляється, а то українці зазвичай бігають за Валеріанкою, коли там Трамп чергово говорить, що з Путіним у нього класні відносини. Але все таки хочеться продовжити тему США, і там, зокрема, кажуть, що відкладають запровадження пекельних санкцій проти Росії через ось цю воєнну операцію проти Ірану. А затримка санкцій, в тому числі, пов'язана з тим, що сенатори Грем і Блументаль змушені переробити законопроєкт, тому що вони хочуть. Вивести з під санкцій тих покупців російських енергоресурсів, які допомагають Україні, а це в тому числі можуть бути європейські партнери. Ну, ми з вами постійно говоримо про те, що Європа якраз таки зав'язана. Ну, скажімо так, вона сидить на цій газовій голці російській. То хочеться розуміти влітку, взагалі, тоді американських санкцій очікувати не варто, чи їх взагалі водити не збираються? Чи все таки вони доопрацюють цей законопроєкт, виведуть європейців і суто щоб залишити шити Китай та Індію, щоб по ним вдарили санкції. Ну давайте так. Давайте покладемо руку на серце і скажемо, що ці санкції не будуть так працювати, як здається. Чому? Тому що якщо нафта постачається по морю, то її можна приховати, що це від росіян, там перелити з одного танкера на інше, змішати з іншою нафтою, багато чого іншого можна зробити. Далі там вже мита накладається на країни на торгівлю зі Сполученими Штатами Америки. Так є багато країн, які не торгуються Сполученими Штатами Америки, ось ну вони можуть приймати цю нафту потім, наприклад, бути такою перевалочною базою, наприклад, для інших країн. Тому це поки що таке, але це те, що удар конкретно по Китаю це точно, тому що Китай вже по нафтопроводах отримує нафту. А, і в дійсності про країни в Європі, які боруть, це ж Угорщина та Словаччина, і багато чого іншого. Теж там багато є підводних каменів. Але ми повинні розуміти, що ми завжди зациклюємось на цих на санкціях Сполучених Штатів Америки. В дійсності санкції повинні можуть ефективне санкції можуть накласти виключно Україна, коли будуть роздобані максимально порти Балтійського моря та Новоросійська. Хімічна промисловість Росії і так далі, а все інше вони ну ще можуть зробити європейці. Це коли заборонять під судам проходити через територіальні води Європейського Союзу, тому що це все поки що так. Знаєте, санкції це суцільні розмови, які в дійсності ну важко проконтролювати. Знаєте, ми з вами теж в минулі дні так упустили питання, що МЗС Українське закликало перед самітом G7, щоб ось країни Великої Сімки знизили стелю на ціну на російську нафту. Але зараз, поки що, ми таких рішень так і не побачили. То як ви думаєте, чи дійсно варто цього очікувати, і чи будуть санкції від європейців? Тому що поки що з позитива це Велика Британія та Австралія ввели санкції проти тіньового російського флоту? Чи взагалі ви позитивів від цієї зустрічі Великої Сімки не бачите? Ну, давайте так є он фахівці, яких я чув. Вони говорять, що 60 доларів це фікси. Чому? Тому що ніде по документах ви не знайдете підтвердження, що саме російська нафта йде, от по документах, що це російська нафта. Це, до речі, заборонено самі Росії указом президента. Це спеціально було зроблено попередньою адміністрацією американською, тому що їм потрібна була російська нафта, і, і вони, в принципі, такі, такі фінт вухами зробили. На словах воно виглядає красиво, але реально це проконтролювати неможливо. А коли немає контролю і немає е, механізму примусового виконання будь-яких зобов'язань, вважайте, що вони не працюють. Mm -hmm. Ну от стосовно Каї Калас, ще хотіла у вас запитати, вона якраз таки знову повторила по суті слова Марка Рюти гансека НАТО про те, що якщо не допомагати не посилювати підтримку Україні, то доведеться вчити російську мову. Ну тобто, такий знову знак, можливо, це скажімо так через те, що навчання будуть стартувати влітку в Білорусі. Побачимо, але вона говорить, що потрібно запроваджувати ось цей 18-й пакет санкцій проти Росії, і хочеться розуміти то. Що це події, чи це знаєте, такі як останній, наче подих перед смертю. Ну скажімо так, розуміючи, які можуть бути наслідки на Європу, і що Америка може не підтримати, якщо Росія, наприклад, піде війною? Ну для чого тоді такі заяви зроблені, на вашу думку? Ну, ну я думаю, що в країнах Балції, в Польщі і в країнах Північної Європи вже не вірять в існування НАТО і те, що американці їм будуть допомагати. Ось і тому в даному випадку говорить, ну це більше для як вам сказати, оскільки чим відрізняються автократичні країни від демократичних країн, тому що автократичні країни не запитують народ, що робити і як робити. Вони роблять, тому вони ефективно діють, наприклад, під час агресії. А що стосується демократичних країн, ну потрібно це вголос говорити, щоб переконувати публіку, переконувати в тому, що потрібно скорочувати деякі видатки, перекидати їх на військове будівництво, Тому що якщо не налякати людей, ну справжньою справжньою в дійсності вже проблемою, то може так статися, що вони нічого робити не будуть. І тому ми повинні розуміти, чому такі заяви лунають. Тобто, по суті, європейців готують до того, що потрібно віддавати більше коштів. Ну і зрозуміло, це перед самітом НАТО, який наступного тижня відбудеться. Тут уже лунають думки, що Україну можуть не згадувати у підсумкові декларації саміту. Так само, як по суті, це зробили під час саміту J7, де вони теж купу всього наухвалювали. Але стосовно України згоди не дійшли через позицію США. Що ви думаєте, чого очікувати від цього саміту? Очевидно, нас мабуть не покличуть вступати в НАТО. Чи у вас інша думка. А навіщо в Україні не, не працюючий Союз? Немає фактично НАТО. Давайте так. От, перед ким, от, давайте так. Перед ким ми повинні витанцювати, щоб нас прийняли в НАТО. Перед всіма країнами, то, тобто, Горше нам, нам буде компостувати Мозок та інші країни. Далі без України НАТО не існує. Я думаю, що це в НАТО вже розуміють, і ми повинні розуміти, поки немає кордонів 91-го року, немає і теоретичної можливості запрошення в НАТО так побудовано НАТО, тому майбутнє за двосторонніми союзами, які вже вибудовуються в Європі, це блок країн: Україна, Польща, країна Балтії, Північна Європа, Румунія, так які будуть знести на собі основний тягар безпеки. <свят> <свят> ядерні гарантії, гарантій, скоріш за все, можуть здати Франція та Британія, так а гроші, наприклад, на модернізацію зброї, закупівлю, ВПК, це повинна давати вся Європа, фактично, ну в залежності від внеску. Тобто, це і є нове НАТО, де немає отакого, от знаєте, невиправданого колгоспу, коли кожна людина, кожна країна може. Заблокувати будь-яке рішення НАТО, і НАТО і зараз не існує, це ні, ні Рюта є саміт є, літери ще є, це ніхто не заперечує в існуванні таких красивих оболонок. Але чи, чи працює п'ята стаття НАТО, вже багато хто дуже сумнівається. Це перше. І друге, я завжди говорю, що п'ята стаття НАТО так написана, хитрувата, що якщо Країна, яка зможе себе захищати, наприклад, Польща, буде захищатися, їй будуть допомагати. А таким країнам, як країни Балтії, можуть просто побажати, ну, побажати поспівчувати, але допомагати можуть і не допомагати. Та, ну як це відбувалося в принципі в перші місяці повномасштабного вторгнення, як е, зброю по суті не давали. Казали, ну ми дуже співчуваємо стривожені, і там через декілька тижнів лише зберемося е, з країнами НАТО обговорити, що ж це таке коїться взагалі, яка е, Росія погана країна. Але хочу це такий відступ. Хочу все таки перейти ще до теми Ізраїлю та Ірану, тому що у Штатах, наприклад, не підтримують, не сильно підтримують, скажімо так, Трампа і його бажання бажання вступати в цю війну там, якраз таки подають проєкт двопартійної цієї резолюції щоб. Де кажуть, що Конгрес має виключно право оголошувати війну Ірану? Тобто вони натякають, що такі дії Трампа не конституційні, і як тоді це може вплинути взагалі на нас, на ситуацію в Україні? Чи дійсно воно там все поміняється? Але Іран поки теж не здається, і вони кажуть, що ми будемо битися до кінця. Як ви думаєте, як там все буде? Ну я не знаю, чим там ці конгресмени, але 45-го року ніхто нікому війни вже не оголошує, тому що в статуті ООН прописана така відповідальність на країну агресора. Так що ніхто, в принципі, не оголошує війни. Війни якось так гібридно починаються, а потім гібридно закінчується. Тобто, ніяк. ось і тому я не думаю, що це зупинить Трампа, якщо буде така, такий наказ. Я щось не пам'ятаю, щоб коли там бомбардували, наприклад, Югославію, чи були атаки, короткострокові атаки, там в тому ж раку, або, наприклад, наказ збивати ракети на Діордані, які летіли в Ізраїль, це хто давав? Ну, так і тут будуть, так і тут будуть відбомбляться там, де треба. Трамп оголосить велику перемогу. О, тому що йому силу треба теж показувати. От, і все тому я не думаю, що це якось зупинить Трампа, дати конкретний наказ. І я підозрюю, що не для того вони гнали, нагнали вже туди стільки заправників, нагнали авіаносців, літаків для того, щоб просто так відступити. Тим більше дивіться, Ізраїль же зробив основну роботу так. Так що можна вже як в Голлівуді, знаєте, люблять літають ракети, бомблять літаки, і це все буде безпечно, бо ППО там фактично вже немає. Угу. Ну і насамкінець, все таки хочу з вами обговорити ось це засудження. Нарешті вже державний департамент США засудив цинічну атаку росіян по Києву. І темі Брюс сказала, що ми засуджуємо, висловлюємо найглибші співчуття жертвам і родинам усіх постраждалих. Але все-таки ну Трамп чомусь мовчить. Ось мені це дивно. Він все таки сподівається на мирні переговори, щоб їх не зривати, чи щоб не дратувати Путіна, чи для якоїсь іншої мети. Але все одно це плюс, що відреагували нарешті. Ну давайте так. Давайте об'єктивно дивитися. Я щось не пам'ятаю, що попередня адміністрація на кожен удар так реагувала там даю особиста. І особиста і особиста президент, так тому я б не надавав такого великого значення словам. Так, нас цікавить постачання зброї. Якщо буде зброя, то знаєте, можуть взагалі мовчати. От, і тому нас нас не повинно цікавити всі ці речі, нас повинна цікавити конкретика, тому що знаєте, ми чули багато співчуттів. багато Багато інших речей, але не не конкретно, не конкретно дії. Тому ми повинні менше реагувати на слова конкретикою займатися. Ми повинні займатися виробництвом нашої зброї, в тому числі, і багато чого іншого. Так, погоджуюся з вами. Дійсно піднімати наш ВПК, аби було чим відповідати на російські атаки і не залежати від інших країн-партнерів. Але звісно, хочеться побачити нові пакети озброєння, які будуть їхати вже від сполучених штатів і від особи, скажімо так, Дональда Трампа. Дякую вам тоді до скорих зустрічей. Нагадаю, що говорили разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.